У Хмельницькому Свято-Георгіївському храмі близькі рідні та колеги прощались з 37-річним Володимиром Оборонковим. Чоловік 11 років працював у комунальному підприємстві «Електротранс», каже його керівник Сергій Бобух. 19 січня 2023 року Володимира Оборонкова призвали до лав ЗСУ.
За весь час сумлінної праці на підприємстві Володимир власними руками відновив 10 тролейбусів.
Володимир Оборонков працював електрозварювальником, розповів керівник підприємства. Востаннє, каже, воїн завітав на підприємство під час своєї відпустки 26 лютого цього року.
Приніс нам з гільзи таку велику вазу на згадку про себе, де підписана 33-я механізована бригада.
Володимир Оборонков у їх самохідній артилерійській бригаді воював на посаді водія, каже його побратим на псевдо Кір. Евакуював поранених, на позиції доставляв боєкомплект.
Дуже багато евакуацій зробив. І це був така людина, що з ним на позиції ніхто не боявся. Тобто 2,5 роки це від'їздив на всі гарячі точки, де тільки можна було, від Роботіно і зараз до Луганська.
Володимир Оборонков загинув під час евакуації поранених, каже побратим.
Він їхав за трьома пораненими, і один загиблий у нас.
У Володимира Оборонкова залишилася дружина і дев'ятирічна донька, говорить Сергій Бобух. У Хмельницькому будинку ритуальних подій прощались з 32-річним Павлом Комадою. Його батько Віктор Комада розповів, син закінчив кулінарне училище, любив музику і тварин.
Ходив в шосту школу. Як всі діти був. Слухняний, добрий, дуже такий роботяга був, чесний. Коли вже служив, то майже кожна друга фотка була з якоїсь тварини, або коти, собаки, якісь ворони.
Сина мобілізували у листопаді 2023-го, каже батько. Воював у десантно-штурмовій бригаді на Запорізькому, Харківському, Сумському і Курському напрямках. Востаннє спілкувався за добу до його загибелі.
Накануні смерті я спілкувався з ним 5 числа. Його командирували з Сум під Вовчанськ, каже, па, їдемо пару днів, ну, неділя максимум, каже. А саме в день виїзду, ввечері, він каже, виїжджаємо на позицію, треба подивитися налегке, в них влетів FPV-дрон.
У Павла Комади залишився батько і дві сестри. Обох воїнів поховали на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Михайло Жило, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.